Всім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я розпочинаю новий проект шкарпетковий, загадкові шкарпетки. Ось, вже з, з цими шкарпетками язик запутується. <laughs> Тому що мій власний проект, якщо ви ще не бачили, то називається «Шкарпеткова корзиночка». І ми в'яжемо туди щомісяця шкарпетки. А тут проект Танюші, Танюха Ніт, загадкові шкарпетки. Дівчатка вже деякі в'яжуть по третьому разу такі цікаві загадкові шкарпетки. А ось яких рандомно вибирається резиночка, чи там буде рулік, чи валік, чи рюша. Тобто верх, сам початок шкарпетки, потім який узор, яка п'ятка і який мисок. Тобто все вибирається рандомно, і що з цього в каламбуру вийде, ми з вами сьогодні побачимо. Мені випало зв'язати рюшу. Я вам ставлю в якомусь фрагменті.
Оксаночко, привіт! Ну що ж, давай я кину кубик і ми дізнаємося, які шкарпеточки чекають на тебе цього разу. Отже, розпочнемо. Резиночка. Резиночку ти будеш в'язати рюша. П'ятка. П'ятка у тебе буде французька. Прикраси. Прикраси будуть тіньовий візерунок і мисочок. І мисочок буде пропелер. Ну що ж, я бажаю успіху і чекаємо на твої загадкові шкарпеточки.
І ще одне підключення, мої любі друзі. Ось, це шкарпеткові, загадкові шкарпетки. Ось, шкарпетки, шкарпетки мої. І дивіться, замінила я пряжу, те, що я на початку показувала. Зовсім не видно було тіньового узору. Абсолютно не видно, мені прийшлося замінити цю пряжу. Ось там секції профарбовані наполовину. Тобто вона навіть не секційна, якась з одної сторони ниточка біла може бути, з другої рожева. Тобто вона вся не має одного тону. І узор взагалі не видно. Такі шкарпеточки краще в'язати без узору, тому я замінила узор. Рюшу ось таку вже взяла, з чого було. У мене був такий маленький моточок картопу пряжі. От така секційна, мені дуже сподобалося, як це все вийшло. Ось, а тут на основне тіло я взяла зелененьку. І ось буду робити шкарпетку.
Пряжа зелена, зелена пряжа. Сама навіть не до кінця читала, що тут стопроцентна шурвул. Це така шерсть, яка гарно носиться, гарно переться, тобто вона предназначена для шкарпеток. Це шнурочок. Якщо ви не бачите, це не ниточка така, як ми завжди звикли, що вона слоїться. Ця абсолютно не слоїться і дуже гарно виглядає, особливо в лицьовій гладі. Я вже це помітила, тому що я маю пров'яз. Ось Powerline. Це якийсь певний сток, і взяла я цю пряжу не купувала, а десь в обміні. Мені згадується Лариса Colorful Mosaic. Я не можу точно сказати, що це її пряжа, але чомусь вона мені асоціюється з нею. <laughs> Ларисочка, ви будете дивитися, привіт вам. Ось, і така шкарпетка в мене виходить. Дівчата, дуже гарний узор, дуже гарно вписався. Не думайте, що я перехвалюю щось. Мені б сподобалось, що виходить. Одна шкарпетка в мене готова. Ось. Закриття пропелер. Тут, тут має бути узор тіньовий. Дуже гарний, дивіться. Просто бомбастичний. Я цей узор вам залишу в спільноті. І тут рапорт узору вісім петель, якщо в'язати на шістдесят чотири петлі, так як я в основному і раніше в'язала, то гарно вписується. Два рапортики, виходить, з одного боку, тобто шістнадцять, шістнадцять, чотири, виходить на... Я це в'яжу Magic Loop. Ось тут рюша в мене було по завданню, прикраси в мене було тіньовий узор, п'ятка французька в мене. І я її робила такою узором гречка, скажімо так. Ще узором перлинка, перлини, не знаю, як українською перевести, тому що російською це буде жемчужний узор. Оце. Тобто міняється постійно лицева і виворотня між собою і виходить узор гречка. А низ, низ п'ятки, я вам покажу основне, що тут фішка в цій п'ятці, що вона йде ось так. Йде французька п'ятка. І в лицевій гладі дуже гарно це все виглядає. І в узорі також. Шкарпетки я зв'язала на розмір тридцять дев'ять, як завжди я кліпаю ці носки, а потім вони всі для мене підходять. Ось, якщо в мене замовлять в інших розмірах якихось.
То ось клин підйому вив'язала. Величенький такий, гарний. Мені подобається, що вийшло. Ось, дивіться. Так що я в'яжу другу, потім підключуся. Дівчатка, фінальне підключення. Зараз п'ятнадцять, сімнадцята година, о вісімнадцятій має вийти це відео. Ось що я встигла. Встигла я ще рапортик узору пров'язати тут. У мене сьогодні навіть я два дні стаю раненько, щоб пов'язати, але, на жаль, в мене сьогодні не було часу, щоб завершити цю роботу. Хоча я мала надію, що за півтора дні я це все зроблю, але, як завжди, якісь задачі додалися, та й, та й усе. <laughs> Не вистачило в мене часу. Ось, ось така у мене з таким результатом я завершую роботу, показ вам цієї роботи. І в фіналі, коли оце буде кінець місяця, в серпні я хочу зняти, що я нав'язала за літо, і там ви побачите мої готові ці шкарпеточки. Ось, ось так в'яжеться. І буде ще в'язатися трошки. Дуже подобається мені в'язати цей узор, він одразу запам'ятовується і обов'язково поділюся ним з вами. Ось, дуже-дуже мені подобається, що виходить. Шкарпетки не проходили В Т О, тому і так гарно виглядає. Дивіться, такий узор просто, просто бомба. Ось. Ще будуть в кінці фотографії. Завершення у мене пропелер, як я вже казала, але я трошки видозмінила, тому що, щоб вписати ось тут рапорти ці, мені прийшлось десь сорок вісім замість сорок шість рядочків робити. І тут, понятно, мені треба було скоротити мисок, тому я не ось тут почала, а ось тут почала робити вже в кожному ряду убавки. Тобто у мене залиш і пропелер в'яжеться в дві останніх петлі, пров'язуються разом з нахилом вправо. Тобто ми перебираємо це все на чотири спиці і дві останніх петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Це дуже цікаво. Убавки робляться через ряд, поки не залишиться третя частина петель. У мене залишилась половина петель вісім. Ось, і я зробила завершення, тому що дуже довгий мисок, потім ці носки, здається, що з когось зняла. Ось, тому я зробила під свою ніжку, вписала узор, тому що не хотілося мені раніше завершувати, щоб все правильно завершилося.
І далі закінчила мисок пропелер тут. Все мені подобається. Це моя найкраща пара, <laughs> можна сказати. Я в захваті. Буду дов'язувати. І на цьому все, дівчатка. Мирного вам неба, спокійних вам дня і ночі, щоб не тривожили вас ці тривоги, хоча, як, як не кажи, як не хочеться цього, але завжди кожного дня щось лунає і така тривога трохи наступає за дітей. Так що мирного всім неба, нехай настане найскоріше ця перемога, мир і спокій на нашій землі. Всім бажаю спокою і миру. До побачення!